О, це гарне питання, я про нього думав.
Крінж.
Нас цікавить, як ви відноситесь до мужчин, котрі втекли в час війни за кордон.
Нормально відношусь.
Нормально.
Нормально.
Це їхній вибір, і так можна.
Ну, це їхній вибір. Я ж не можу засуджувати їхній вибір.
Кожного своє бачення всього, ну, цієї війни. Я їх не засуджую, ну, тому що воювати це страшно, звичайно. Але, ну, не знаю, з моральної точки зору, коли вони повернуться, їм буде важко. Особливо дивитися в очі з тим, хто воював.
Я не чоловік. Я розумію, що в мене є можливість виїхати, хоча я не виїжджала. Але в воюючій країні, коли треба підтримати свою державу, то
Я вважаю, що повинні залишатись Так, в Україні.
тут? Нема жодних думок? Чи ви просто не хочете висловлювати?
Ні, я не хочу висловлювати. Це їхня справа, їхнє діло. Я тут, я залишаюсь. Тому якби у кожного своя думка і своє життя, і у кожного свої пріоритети.
Ви знаєте, я до цього ніяк не відношусь, якщо чесно сказати, так як я допомагаю військовим, я про чоловіків, які знаходяться там, я про них взагалі не думаю, тому що я більше акцентую увагу на чоловіків, які допомагають нашій країні, захищають нашу країну, боронять наші сім'ї, сестер, братів. Тобто, от, я про них не думаю.